Старшокласникові з Кам'янки присудили вісім років за вбивство. Батьки підозрюваного вирок оскаржують. Переконують, він неправомірний. Окрім того, суд вимагає ще чотириста тисяч гривень моральної шкоди. Нагадаю, півроку тому в школі, що в Кам'янці, жорстоко побили семикласника. Він від того помер у реанімації. З усіма подробицями Ірина Малюкова.
Це маленьке провінційне містечко майже рік тому сколихнула трагічна звістка про смерть семикласника. Хлопчика госпіталізували прямо зі школи. За десять годин його не стало. Тоді мама Дмитрика запевняла, сина забили до смерті.
Підтвердилось то, що не, не, то, що він, це не був нещасний випадок, що це не було якесь там його з лісниці, як вони казали, або ще що-небудь, що це, да, його побили і в той день, от іменно в то время.
Слідство визначило кількох підозрюваних та взялися тільки за одного.
Хоча в період слідства слідчі пояснювали, що були напрямки працювати і в другу сторону, і в третю, але їм конкретно вказівка робити в одну сторону. Немає ні тих, ні тих, працюйте тільки в одну сторону.
Через такі дії правоохоронців повстало місто. Кам'янка виходила на народні віча та пікетувала райвідділок. Результату не дало. Справу передали на Чигиринський суд. Напередодні він виніс вирок – вісім років ув'язнення. Хоч підстав, переконані батьки, не мав. Окрім того, частково задовольнили й позов про сплату моральної шкоди. А це чотириста тисяч гривень.
Прокурор вимагав без відсутності доказів, без обґрунтовань своїх усіх доказів, ті, що він надавав, він вимагав вісім років і задовольнити цивільний позов. На що суддя задовольнила вісім років і частково задовольнила цивільний позов.
У вироку, кажуть, усі покази перекручені. Змінювали дрібниці, але цим повністю деформували загальну картину, переконують батьки підсудного. Правди шукатимуть вже в апеляційному суді. А поки що неповнолітнього хлопця чекає місяць у СІЗО. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.